Банош зі шкварками і бринзою. Складники: сметана 200 г, вода 200 г, кукурудзяна крупа 180 г, копчене сало 100 г, цибуля ріпчаста 1-2 штуки, бринза 150 г, сир 100 г, олія для обсмажування, сіль, перець за смаком. Змішати в кастрюлі сметану і воду, довести до кипіння. Крупу промити 2-3 рази і додати в киплячу суміш. Варити банош приблизно 20 хвилин, постійно помішуючи. Сало підсмажити на олії на сковороді до золотистого кольору. Вийняти шкварки, а на жирі з-під сала підсмажити дрібно нарізану цибулю. У гарячий банош вмішати сир. Зверху посипати тертою бринзою. Зверху викласти на банош шкварки з цибулею. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня.